День Святого Миколая – свято з особливим шармом. Саме з дев'ятнадцятого грудня в оселях з'являються ялинки-красуні.
Це не тільки за те, що ми тут родилися.
Діти отримують подарунки і починає панувати передноворічна атмосфера. В рамках програми підтримки обдарованих дітей управління культури, молоді та спорту в міській раді зібралися випускники загальноосвітніх закладів міста, які досягли високих результатів у навчанні. Мер Борисполя Анатолій Федорчук привітав їх зі святом.
Хотів би подякувати вам за те, що ви гарно навчаєтеся, відноситесь добросовісно до своїх обов'язків. Сьогодні ваші обов'язки – це вчитися. От, для того, щоб стати дійсно справжніми громадянами України. Я так думаю і переконаний, що наша держава з часом, провівши реформування, в тому числі освітньої галузі, на кінець то зрозуміє, що треба цінувати знання, треба цінувати тих людей, які е, інтелектуально розвинуті. От, і таке поняття, як корупція, прийняття на роботу за якимись там телефонними дзвінками і так далі, вона кане, як кажуть, в лету.
Вісім найкращих учнів соціально незахищених категорій отримали стипендію міського голови в розмірі тисяча гривень, солодкі подарунки та білети на виставу цирку на льоду. Стипендіатами стали учениця загальноосвітньої школи номер один імені Юрія Головатого Анна Тимко, випускниця гімназії «Перспектива» Дарина Бойчас, випускник загальноосвітньої школи номер три Микола Борисенко, учениця сьомої школи Альона Ненюк, учень ліцею «Дизайн освіта» Сергій Семенко, учень восьмої школи Олексій Середа, учениця п'ятої школи Діана Оврашко та випускниця загальноосвітньої школи номер шість Катерина Біба.
Я дуже вдячна владі нашого міста, ось вашій особі, Анатолій Соловйович, за те, що ви підтримуєте молодь, за те, що ви створюєте таке гарне підґрунтя для розвитку дитячих здібностей. От це найбільше, напевно, що може зробити влада для діток. Дякую.
Усі стипендіати подякували міському голові. Натомість Анатолій Федорчук наголосив, що це його обов'язок – підтримувати обдаровану молодь.
Влада – це її обов'язок робити радість для дітей. Розумієте, якби в нас всі державні мужі, починаючи зверху і донизу, вкладали душу і серце, то в принципі ми б сьогодні не жили би так бідно, як ми живемо. Треба визнати чесно, що ми бідно живемо. Тому хотілося б, щоб, як кажуть, ви теж це все фільтрували і розуміли. І я не хотів би, щоб у нас якийсь був культ там, чи в місті, чи в державі. От, е, тому що мене громада найняла, це треба розуміти, щоб ви це усвідомлювали, найняла для того, щоб я добросовісно виконував свої обов'язки. Так само, як і вас Бог послав на цю землю, щоб ви сьогодні добросовісно вчилися, а потім здобуті знання теж віддавали нашій державі і своїй сім'ї, звичайно, в першу чергу, це зрозуміло. Тому я дякую за гарні слова. От, спасибі.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».